Генеральний спонсор проекту торгова марка «Рудь».
На сцені останній учасник фіналу першої ноти дві тисячі десять співає десятирічна Марія Колядич з Черняхова.
Темний вечір заходить дім, і зірками палає мла. Я злітаю в країну мрій, де немає біди і зла. За горами казковий шлях, звір гніздечко чарівний птах, з теплим вітром навесні він летить по всій землі. Мій білий птах в небо зліта, його так вабить висота. Мій білий птах, сяйво надій приносить людям. Тільки добро, тільки любов нам подарують щастя знов. І на землі свято життя радісним буде. Білий птах то сама любов, що в душі джерелом бренить, наче світлом його крила обіймає ясну блакить, мого серця безмежний світ, не зійдеться печалі літ, бо квітує рідний край, а в душі цвіте розмай. Мій білий птах в небо зліта, його так вабить висота. Мій білий птах, сяйво надій приносить людям. Тільки добро, тільки любов нам подарують щастя знов. І на землі свято життя радісним буде. Білий птах то сама любов, що в душі джерелом бренить. Білий птах то сяйво надій, що приносить тільки добро.
В синім небі білий птах, то майбутнє світлий шлях, кружить в небі до зірок, і до щастя тільки крок. Мій білий птах, небо зліта, його так вабить висота. Мій білий птах, сяйво надій приносить людям. Тільки добро, тільки любов нам подарує щастя знов. І на землі свято життя радісним буде. Тільки добро, тільки любов нам подарує щастя знов. І на землі свято життя радісним буде.
Перша нота – це все для тебе, успіх і слава, життя веселе. Тут кожен може зіркою стати, у першої ноти зірок багато.
Фіналісти першої ноти дві тисячі десять. І зразкова театрально-хореографічна студія «Світлячок». Ваші оплески. Дякуємо вам за блискучий яскравий виступ. Спасибі. А я тим часом нагадую, що генеральний спонсор першої ноти дві тисячі десять – торгова марка «Рудь Морозиво номер один». Також цьогорічний конкурс проходить під патронатом голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Рижука. Я нагадую, будь ласка, позначте прізвище конкурсанта, який вам сподобався у запрошенні, і передайте нашим помічникам у залі. Ну і поки вже починається і, можна сказати, іде підрахунок голосів журі для визначення сімки переможців і ваших голосів для визначення призу глядацьких симпатій, власника першої золотої ноти, зустрічайте на сцені переможців-першонотівців минулого року. Вони, в принципі, своїм прикладом підтверджують, що перша нота дає путівку на музичну сцену багатьом дітям. Зустрічайте на цій сцені Ірина Лавренчук. На сьогодні півфіналістка всеукраїнського конкурсу «Крок до зірок».
Іван Завадський після перемоги на першій ноті здобув третю премію на міжнародному конкурсі баяністів «Інтерсвітязь Акко М'юзик». Анна Кукса. Аня представлятиме Україну на цьогорічному міжнародному пісенному конкурсі «Нова волна» Ігоря Крутого. І також переможці першої ноти дві тисячі дев'ять Віктор Данюк, Вікторія Шемчук, Тетяна Ігнатенко, Світлана Новицька. І я переконана, що у них попереду ще дуже багато перемог. Ну а зараз зустрічайте. Вони хочуть подарувати своє вміння нам з вами.
I will not make the same mistake that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. I will not break the way you did. You felt so hard. I learned the kind of way to never let it get that far. Because of you, I never stray too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the same side so I don't get hurt. Because of you, I don't know how to trust not only me, but everyone around me. Because of you, I am afraid.
Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку і тонесенький смичок грає, грає гопачок. Поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики спішать, хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапи узялися, почалися танці в лісі. А лисичка грає, грає, та у ноти заглядає, і тонесенький смичок все виводить гопачок. Все виводить гопачок.
Я піду в далекі гори на широкі полонини, попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кишери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене.